Що ми робимо в ці три тижні? В період з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня закривати справи, підводити підсумки, збирати інформацію по тим темам, які вам цікаві. До прикладу, ви щось хочете почати в своєму житті. Дуже важливе, дуже грандіозне, дуже нове, і тому це вас дуже лякає. От період ретроградного Меркурія дозволяє вам накопати інформацію, глибоко копнути, знайти експертів, проконсультуватися, почитати в інтернеті, тобто зібрати цей ресурс докупи. І поки ще йде ретроградний Меркурій, переосмислити і навіть десь вже закидати якісь позиції ваших планів на майбутнє. Чудово, в ці три тижні йде психотерапія. Добре проводити холодинамічні сеанси, тобто розбирати болючі для вас теми. Будь-яка регресія зараз дуже-дуже вдала. Ви знаходите причину своїх хвороб, негараздів. Ще дуже добре з архівів повертати старі справи на доопрацювання.